Мені, мені терміново потрібна ліцензія на відстріл чоловіків. Є така? Повинна.
На жаль, деяким мріям не судилося справдитися. Що вже накоїв твій кокосик?
Дістав.
Це зрозуміло, а конкретніше?
Лайно, він уже півроку не працює. Відтоді, як йому двадцять п'ять виповнилось. Він вирішив, що йому потрібно не роботу шукати, а себе. Люба, у кожного з нас є своє місце у цьому величезному світі, і ми не повинні втрачати його, потопаючи у побуті. Драматичний.
Та він іншим і не був. Але раніше він якось примудрявся співвіднести своє благородне нутро із суворими реаліями.
А тепер ні. Рахунки оплачую я, їжу купую я, готую теж я, бо він у печалі. Сил моїх більше немає.
Ну, все ж не може бути прям так погано. Він же сьогодні на співбесіді, можливо, отримає роботу.
Це не він отримує роботу, це я отримую чергове його виправдовування. У колекцію. Минулого разу він поцапався з кадровичкою, доводячи їй, що диплом про вищу освіту – це архаїзм. Потім відмовився від випробовувального терміну, бо в нього треба вірити одразу. А місяць тому посміявся над вакансією, яку я йому дивом вибила, розумієш? Бо там очікували, що він буде сидіти під кондиціонером, а на нього дме.
Так. Он чуєш, іде твій принц. Зараз дізнаємося, що до чого. А ти чого такий радісний?
О, Лариска, йди тут. Без брата, без сестри моєї, чи, чи що?
Ти, ти ж отримав роботу? Невже?
Краще я пішов зі співбесіди.
Та чим це краще?
Що?
Але тим, що я відразу зрозумів, що вони утирки, і мені не треба витрачати на них свій час.
Що, тирки, це був без п'яти хвилин твій останній шанс. Єва місяць билася, щоб тебе хоча б на співбесіду взяли.
Погано билося, значить. Я півгодини прочекав, щоб мене покликали, а мене ніхто таки не пізвав. Я більше ніж півгодини нікого не чекаю.
Ха, хіба ти на принца не чекають?
В мене є гордість, таким, як ти, не зрозуміти.
М, гордість є, грошей нема.
Ну я ж казала, казала.
Ти ще скаржитись на мене почала?
А що мені робити? Скоро в мами доведеться позичати.
Тебе так тільки гроші хвилюють, вони тобі дорожчі, ніж я.
Ти теж не в лахмітті ходиш і від людського не відмовився.
Я думав, ти мене завжди в усьому підтримаєш, а тобі, значить, холодний метал дорожчий.
Ти була права, він до біса драматичний.
Павлику, ну...
Ось я як, як. Добре, добре, будемо служити мамонові. Де моя валіза?
Кому ти там з валізою служити зібрався?
Я їду.
Куди?
На рудники, на північ, на заробітки.
Тобі не можна, ну, ну ти ж змерзнеш.
Все, пізно. Зате я зароблю тобі гроші, і ти будеш щаслива.
Придурок він у тебе все-таки.
Ти не розумієш. Він, він захоплива натура, він реально може все кинути і поїхати на північ.
Закладаємося, він валізу не знайде.
Це я у всьому винна, Паша поет, він, він творча особистість, йому не можна було відрізати крила. Навіщо, навіщо я змусила проходити цю дурну вакансію на посаду адміністратора?
Швидко в тебе відпало бажання по ньому постріляти.
Ну я ж люблю його. Лара, його треба зупинити. Ти ж можеш покликати Єву.
Я то можу, але я думаю, що це не дуже вдала ідея. Розумієш, Єву вже дістало діставати свого брата з інтимних місць долі. Старшого і ще й брата. Розумієш, в нормальних сім'ях усе по-іншому.
Але Павлик не такий, як усі.
Як і будь-яка інша посередність.
Ларо, ну переконай Єву, ну ви ж ліпші подруги, а Паша взагалі її брат. Вона повинна, вона зобов'язана допомогти.
Я то зможу її переконати, але здається мені, що ти будеш першою, хто про це пошкодує. Ну, як знаєш. Дякую.
Сю, а де мої шкарпетки? Де термокальцони? Вони мені на півночі знадобляться ще.
Павлику, рідний, не треба.
Ні, не треба, віддай. А ти ж, ми ж у нас борги, потрібні гроші.
Там не все таки погано.
Ну ти ж страждаєш.
Та не страждаю я. Так, постраждаю. Але я все вирішу, Павлику. Е, слухай, рахунки я оплатила, їжі повний холодильник. Незабаром і аванс у мене. Ти тільки не засмучуйся, пиши, світові дуже потрібні твої вірші.
Ну, але й борги в нас начебто є вон мамі твоїй.
Так, матуся пробачить, всі пробачать. Я тебе ж так люблю.
Навіть не сподівайтесь, я нічого пробачати не збираюсь. На північ, так на північ. Будь ласка. Мене Лара коротко просвітила щодо твоїх фінансових планів. Поважаю, благословляю, вали.
Ти з глузду з'їхала? Я покликала тебе допомогти, а не масло в вогонь підливати.
Але вогонь і грі я люблю більше, ніж допомагати.
І завжди так було. Ти завжди мене тупила. Ти готова мене вигнати тільки через те, що я не отримав посаду клятого адміністратора.
Переважно через те, що ти навіть і не спробував знову.
Я не, не маю наміру працювати з людьми, які мене не поважають за замовчуванням.
Тобто, готовий ти працювати лише з мамою та Ксюхою, бо весь інший світ під ці критерії не підходить.
Ну знаєш, я тобі що, якийсь невдаха.
Ага.
Єво!
Якби в усіх великих так не вірили, в нас би зовсім не було поезії. Були б одні торгаші й політики.
Слухай, ти все ще сподіваєшся заробляти своїми віршиками?
У Павлика все вийде.
Та ти що? двадцять п'ять років не виходило, а тут бах, отак і вийде, так? В моменті.
Це єдине, заради чого варто жити.
Ей!
Ну і заради тебе теж, але переважно через поезію.
Слухай, ти хоч щось заробив своїми віршиками? Ну, по-справжньому.
У мене були збірки і нагороди.
Та ти що? Це тому, що ти в літінституті пиячив з потрібними людьми. Потім вони Виросли, підв'язалися до видавничого бізнесу і почали друкувати твої вірші за старою пам'яттю, і купувати тобі грамоти, і підписувати їх. А я тобі про заробіток кажу. Це, чи це було настільки давно, що ти навіть і не згадаєш, що означає це слово?
Таке ж ти хамло. Дай гроші, а?
Навіщо?
Ну це востаннє, ну повір мені.
Та нащо тобі гроші востаннє?
На три ді принтер.
Ого, а це навіщо?
Я роздрукую пістолет і застрелюся.
Та ти що?
Павлику, боже, не треба!
Пізно. Потім розповісти всьому світу, хто виніс мені вирок.
Ніфіга собі! Та ти що?
Якщо зустрімаю так завгодно, піду і повішуся.
Та зачекай.
Пусти ж ти мене, він же б'ється, він, він повіситься!
Я тебе благаю, він шнурівки до ладу не навчився зав'язувати, а ти віриш, що він петлю скрутить?
Не можна знущатися з людини в депресії!
Не можна, а над Пашкою можна. З емоційного погляду в нього слонова шкіра.
Поети, поети схильні до необдуманих вчинків.
Як добре, що він не поет, правда? Пашка кидається, бо хоче уваги. В дитинстві він цього досягав, катаючись ковбаскою по підлозі. Але для цього трюку у вас площа замала. Ось він і кидається. Ксю, над хворими людьми знущатися не можна, але мій брат не хворий.
Ти все не так зрозуміла.
Я якраз таки все правильно розумію. Три, два, один.
Ксю, а де у нас це мотузка для білизни?
Ось, будь ласка.
Що, вже полила мене брудом? Що ти зробила зі своїм братом?
Я з тобою нічого не робила. Ми просто сидимо і розмірковуємо, що на даний момент твоїм найуспішнішим рішенням залишається це прибирання кімнати, за яке мама дала тобі двадцять гривень.
Що, смішно тобі? Смійтеся? Він мук останні хвилини не зміг.
Ой.
Як, як це гарно!
Ой, як ти до цього Лермонтова приплисти примудрився ти? А ти? Все, що він говорить, будеш сприймати як вірші його твору.
Та звідки мені було знати, що це Лермонтов?
Його в школі проходить.
Я просто процитував колегу.
Слухай, ти Лермонтову колеги тільки в тому, що одного разу на мінеральні води з'їздив.
Ой, Єв, ну ти не права, Павлика, чудові вірші.
Слухайте, готова оцінити.
Знущаєшся наді мною.
Ні-ні, я у смиренності. Мені дійсно цікаво, ти не працюєш, хатні обов'язки, ну, не твій тягар. В тебе, щиро кажучи, достатньо часу, щоб народити шедевр.
Якби це було так просто. Ти все-таки знущаєшся наді мною.
Ось і муза твоя тут сидить. Ти що, віршів їй не пишеш?
Та чому ти така?
Упевнена, що пишеш.
Чому ти так упевнена?
Ну, на підставі чогось. Ти ж мала повірити, що він поет.
Давай, літераторе, як у дитинстві.
Я не збираюся читати вірші зі стільчика.
Дивно, з Дідом Морозом працювала.
Мені було п'ять років.
Але ж мотивація була слабкішою. Старий розплатився з тобою цукерками. Я ж пропоную списати частину твого боргу.
Паш, да не слухайте її, ми самі впораємось. Це ж диктаторка мені знайшлась.
Ні. Ну мені і нема чого соромитись. Нехай знає своє місце.
Уперед.
Я пам'ятаю дощ дня того осіннього, коли побачив я тебе. Я відчув тоді миттєво, ніби світлий дух весняний усюди виходить від тебе.
Павлику, це, це просто прекрасно.
Це дещо для тебе.
Це халтура.
Що? Та як ти смієш?
Не звертай уваги на думку дилетанта.
Не треба бути професіоналом, щоб не помітити, що ти зримував тебе і тебе.
Це вірші.
Геніально, ніхто так раніше не робив.
Рима тут не головне.
Ой, головний тут ти, це я вже зрозуміла. Але ти би міг би піднапружитись, правда?
Для таких, як ти, Рима обов'язково має бути кров морков, інакше не рахується.
Для таких, як я, можливо. Але зараз навіть штучний інтелект більш поет, ніж ти.
Да.
Ти знав, що є програми, які підбирають риму до будь-якого слова?
Паша таким не користується.
А дарма Паша таким не користується. Даремно, Пашка. Іди сюди. От іди. Дивись. Я тут ввела слово тебе, і він мені перелік на дві сторінки видав. Несе, гребе, шкребе.
Банальщина.
Розгребе, диви. Та диви, потім Ксю присвятиш.
Досить!
Нашкребе. Чудове слово, його дійсно не вистачає вашій родині.
Що слід було довести, тебе хвилюють тільки гроші.
А це доводити й не потрібно було. Але ж ви двоє теж не на цукеркові обгортки живете.
Це гроші тлін.
А чого ж ти їх тоді весь час клянчиш, тлінофіл, а?
Ти просто не розумієш, як влаштований цей світ.
О, та ти що? Щось мені підказує, що ти мені поясниш.
Так, все, годі! Це все надто деструктивно. Ви можете вже помиритись.
Якщо примирення означає обнулення вашого бухгалтерського обліку, то ні.
Гаразд, добре, говоріть по-сімейному, я поки
Залишу вас. Істерики не буде. Тоді, раз сьогодні без неї, давай, поясни мені, як влаштован цей грішний світ, який тебе стабільно не розуміє.
Який сенс медати бісер перед тобою?
Хм.
Ти навіть не зрозуміла, на що я ще не натякнув.
Х'ю-х'ю-х'ю, продовжуй.
Просто люди не однакові. Усі ми існуємо у різних площинах. Для одних абсолютно нормально існувати в системі гроші, робота, сидіти в офісі, займатися монотонною нісенітницею та вважати це правильним і навіть праведним.
От мій город і поповнився ще одним каменем.
Але існують люди, яких це не підходить. Вони були вони пов'язані з вищими матеріями. Нам було дано талант, який ми просто, ну, зобов'язані втілити в життя. Я просто не можу жити так, як живеш ти, але тобі цього не зрозуміти.
Ти дійсно думаєш, що я просто обожнюю свою офісну роботу? Чи мухам одноденкам на кшталт не взагалі не знайома втома? Так от, ні. Я не відчуваю дикого захоплення, коли доводиться стояти годину в заторі, якщо не доводиться випити хоча б тиждень на відпочинок, якщо клята комуналка знову подорожчала і нові сережки пролітають повз. Це життя одне на всіх. І взагалі, ти знаєш, чим я займалася цього ранку до того, як приїхала витирати тобі соплі?
Я тебе не кликав. Ну і чим же?
Оформляла повернення чайника. А все тому, що бабуся Божа Кульбаба вирішила, що його свисток розроблено в урядовій лабораторії на частоті, що викликають в неї екстрасистоли. На, корисніше буде для тебе. А я й посміхалася і кивала, бо простіше так, ніж вислуховувати її істерику.
Бачиш, ти сама себе прирекла на зневіру.
Я просто тобі намагаюсь показати, що бувають хороші дні, а бувають такі, коли ти терміново шукаєш в інтернеті, що таке екстрасистоли. Це життя одне на всіх, і в тебе на лобі не написано, що ти обраний і звільняєшся від відповідальності.
Усе в підсумку зводиться до того, що не має писати вірші.
Ні, ти сам до цього все розгортаєш. А насправді ти можеш писати вірші, малювати картини, вишивати хрестиком, або навіть, якщо хочеш, дресирувати клопів. Але у вільний від роботи час. Якщо усе вище сказане приносить тобі гроші, це хобі.
Ну нащо ти погодилась на таке?
Лови. Бо в мене є чоловік, діти і батьки, яких теж я підтримую, а не навпаки. Розумієш? Роз... Бачу, що ти нічого не розумієш. Я з дитинства цей погляд знаю. Зараз ти бадьорий лайні втечеш від розмови. Правильно?
Тому що ти мене довела. Піду й стрибну з даху.
Вдалого польоту.
Павлику, ти, ти що накоїла?
Чекай. Та все нормально з ним буде. Просто розкрила йому непривабливу правду.
Я не для того тебе викликала.
А я не офіціант, щоб свої замовлення виконувати.
Ти не розумієш, що робиш. Пашку треба рятувати.
Так, від тебе.
Що? Мені здалося?
Ні, я дійсно вважаю, що головною проблемою мого брата є ти.
Та як ти Я вже багато років оплачую всі наші рахунки, згасаючи заради цього на двох роботах. Я прибираю будинок, готую, мию посуд.
Так.
Та тільки тому, що я як білка на стероїдах крутилась, ми у відпустку влітку з'їздили.
Саме так.
І попри все це, ти вважаєш проблемою мене?
Попри через це я вважаю тебе проблемою. Послухай, він не дурень і багато чого вміє, але навіщо щось робити, коли можна не робити? Навіщо цікавитися рахунками, вчитися готувати, іскати роботи? У свої скромні двадцять п'ять років він вважає, що він метелик.
Його не можна кидати на призволяще.
Його можна і потрібно кидати на призволяще. Знаєш, як орлячуть літати? Одразу з висоти. Він на орла, звісно, не тягне, але щось вийти має. Тому я й попросила матір відселити його в цю квартиру, бо Пашка повинен був навчитися самостійності, бо просто в нього б не залишилось би вибору. Але тут з'явилася ти, вся така в білому, шляхетно підставила свою глибини душі. І він до часів на неї чи то присмоктався. Я не знаю, як там у вас це робиться.
Тобто, за твоєю версією, я маю його кинути?
Хм, ні. Просто дай йому дихати. Ходіть на побачення, кохайте одне одного під місяцем, але не роби за нього все, включно з підтиранням дупи.
Та якщо я піду від нього, він руки на себе не кладе.
Боже, ми зараз говоримо про людину, яка для самогубства спробувала виклянчити собі три де принтер. Ксю, мій брат, не самогубець. Він інфантиль. Розумієш, наш, навіть наша мати була це визнати змушена, хоча й зі скрипом.
Але навіщо б він це казав, якби не планував, а?
Емоційний шантаж. М-м, ніколи не чула. В нього логіка дитини. Ось я помру, і ви побачите. Але він досить розумний, щоб не втілити свої плани в життя. Закладаємось кожного разу, коли він оце кидається, ти вигадуєш для нього якусь нову плюшку.
Ну, не завжди. Я просто люблю його.
А якщо любиш, дай йому шанс вирости, та навіть задля тебе.
Я... Я думаю, тобі краще піти.
А знаєш, а ви схожі з один з одним більше, ніж я гадала. Тебе люди влаштовують тільки тоді, коли вони тобі підспівують. Ви чудова пара!
Та й ти геть звідси!
Як у вас тут все пройшло?
Жахливо! Твоя Єва справжнє чудовисько.
Ха, цікаво. У такому вона помічена не була.
Замість того, щоб допомогти, вона почала Павлика до самогубства доводити.
Та я тебе благаю, твій Пашка швидше нас усіх тут передушить, ніж собі ніготь зламає.
І ти туди ж. Що, теж вважаєш, що я небезпечна для Паші?
Ні, я вважаю, що для нього небезпечно стільки валятися на дивані. У нього ж спина скоро трикутна стане, щоб ідеально до вигину прилягати. Він буде підключатися до меблів, як флешка до порту.
Це не смішно, я серйозної поради хочу.
Добре, тоді ось вона. Припини душити його своїм коханням, Ксю. Це егоїстично.
Егоїстично? Тобто я його рятую? Я же егоїстка?
Але ж ти його не рятуєш. Я не знаю, що тобі сказала Єва, але я знаю, що вона думає про свого брата.
А ти їй у всьому підспівуєш.
Ні, я ситуацію ще гірше бачу.
Гірше? Та куди гірше?
Дивись, Єва бачить, що ти Пашку опікаєш як мати рідна, і приписує це сліпому коханню до Пашки, власне річ. Я ж вважаю, що це вигідно насамперед для тебе.
Чим це може бути мені вигідно?
Та тим, що він без тебе не може. Ти любиш скаржитися, як тобі набридло усе робити за нього. Але ж ти радієш, що він без тебе нічого не зробить. Він упевнений, що продукти ростуть прямо в холодильнику, і якщо раптом він спорожніє, Пашка ляже поруч, заскулить і трагічно помре.
Ну, звісно, звинувачуйте у всьому жінку.
Не перебільшуй. Єва вважає тебе придуркуватою мученицею, але ж я теж жінка, тому я тебе і звинувачую, хоча й не в усьому.
Ну, правду кажуть, з ким поведешся, від того і наберешся.
Хіба ми не праві?
Я... Ти геть не розумієш. Ну, і допустимо, що я, на твою думку, маю робити?
Дай йому дихати, Ксю. Візьмись за власне життя і дай йому хоч раз по-справжньому вирішити свої особливі, ну, особисті проблеми. Стань жінкою, заради якої він буде це робити. Можливо, йому сподобається.
Я думаю, тобі час іти.
Та, будь ласка, я впевнена, що у вас нічого не зміниться. Ти продовжиш нити і скаржитися всім, хто ще не встиг втекти, але поте радітимеш, що кишеньковий чоловічок при тобі. Тримай. Ой.
Вони пішли?
Так, любий.
Фух, добре, ну потім передай їм, що моя смерть буде на їхній совісті.
Але, але ж ти живий.
Це ненадовго. Потім передаш моїм шанувальникам, що мене до загибелі довела рідна сестра, вибиваючи з мене борги.
Ну,
Заради грошей відріклася від мене і від сім'ї.
Ти все ще збираєшся з даху стрибати?
Ні, це занадто банально для мене. Е, можуть вирішити, що я випадково звалився.
Тобто ти нічого не будеш робити?
Ні, мені треба якийсь більш оригінальніший спосіб. Я тут погуглив, як це робили інші великі літератори.
А вакансії погуглити не міг?
Ну, не починай.
Мовчу.
Ось, дивись. Один ем, проковтнув ключ від скрині зі своїми творіннями. У нас є скриня?
А є ключ від шафи.
Ні, це занадто дрібне для мене. О, поч... буду голодувати. Повільно згасати і почну прямо зараз.
А, то може я цей картопельки не смажу? Ну так, на доріжку.
На доріжку на той світ картоплю не їдять.
Із цибулькою.
А я взагалі-то сумую.
Ти поїж спочатку, котику, а потім одразу голодування.
Ну, в мене співбесіда зірвалася взагалі-то.
Ну і фіг з нею.
Ще й Єва злиться.
Вона завжди злиться, ну ти ж знаєш її, вона проста торгашка, сидить там зі своїми чайниками, тостерами. І їй не зрозуміти тих матерій, якими керуєш ти. І подруга в неї така сама, заздрісна, бо їй ніхто ніколи в житті віршів не присвячив. Не те, що мені.
Ще ж борги в нас є, от мамі твоїй ти казала.
Ой, нічого в нас нема. Але є все, а мені, окрім тебе, нічого не треба.
Але знаєш, але можна так, з цибулькою.
Ну, от так, золотисто, на вершковому маслі.
Але потім відразу голодування.
Звісно, звісно. А потім все вирішиться саме по собі. А, Паш, я...
Ксю! Ксю, ти де? Ксю! Ксю! Ксю!